Окружна виборча комісія в Коломиї працює не в повному складі. Вона повинна налічувати 18 членів, наразі є лише 13. Причина одна – на нашій дільниці повинні перебувати представники інших областей, навіть з Криму. Так пише закон, проте до декого із них навіть додзвонитися неможливо. Чи вплине це на роботу комісії, дізнавалися наші журналісти.
Друге засідання окружної виборчої комісії відбулося у Коломийській міській раді. На порядку денному питання зміни деяких членів окружної виборчої комісії згідно із постановою Центральної виборчої комісії.
Ці нові члени комісії згідно закону повинні прийняти присягу і будемо працювати. На даний час у нас є вже 13 членів окружної виборчої комісії. Займаємося організацією виборів. У нас ще є люди, які не проживають в нашому районі, є із Києва, є із Донецької області члени комісії, з якими ми до сьогодні не знайшли можливості зв'язатися. Так що наша комісія поки що працює не в повному складі. Якщо немає зразу з самого початку нормальної організації роботи, то... Але я думаю, що ми вийдемо з цього положення. Ми працюємо.
Членом комісії може бути громадянин України, незалежно від місця проживання, зазначила Світлана Филипів. Суб'єкти виборчого процесу, фракції і партії готували подання, і вже Центральна виборча комісія видавала відповідні постанови. Також голова ОВК розповіла про обов'язки виборців.
Людина, яка хоче взяти участь у голосуванні, повинна перевірити себе у реєстрі виборців, чи людина там є. Це реєстри виборців у нас є міський і є районний, які знаходяться міський в ратуші, а районний в райдержадміністрації. Кожна людина, яка заінтересована, вона повинна перевірити, чи вона там є. Ну, звичайно, то будуть надіслані запрошення людям на вибори, але можна це зробити завчасно.
До слова, на вибори народних депутатів зареєструвалося вже багато іноземних спостерігачів. На кожній виборчій дільниці буде встановлено відеоспостереження.